Працюємо, розширяємося. розширюємося сильно. От, помеду? Є? Yeah. Не знаю. Якщо хтось того року накачав, то я за нього радий. Я не качав ще, чесно. Насправді вже в підвалі стоїть пару бочок, але <риває> скриває. Так, то якраз з минулого року він залишився. Я якраз тут пару бочок є. Ми цього року не качали, реально не качали. Розвитку тут є, бджола має, але так, щоб качати і продати, то немає. Надіємося на гречку, надіємося на соняшник, так, що якось сонячну. Це якраз цей вулик говорив. Будемо ставити ще на наступний тиждень ще один корпус. От. Причина, чому так, не знаю. Розвивається просто капець, рій сюди не залітав, тут є одна матка, але бджоли просто шалено туча. Сказав би, що, можливо, льот їм мішає, і тому вони всі падають в цей вулик, бджола в принципі залітає Ні, бо аналогічно було б в цьому. Це ні, це розвивається на рівні з іншими. Там, де нема корпусів, ми брали відводки. Будемо ставити корпуса на слідуючий тиждень, так що це окей.